Україна в часи радянської тоталітарної системи пережила чимало лихоліть і горя. Злочини, які творилися з ініціативи ідеологічно задурманених чи просто зловмисних особистостей, були направлені проти мільйонів людей. Радянська влада, декларуючи утопічні цілі, не цураючись жодних методів, знищувала людей фізично і морально. Створення великої й масштабної тоталітарно-репресивної машини стало закономірним результатом такого підходу до керування державою. Прямою формою вираження способів дії тоталітарної системи були репресії та розстріли. Для Радянського Союзу це була звичайна, а за словами Сталіна, навіть необхідна справа. Неможливо абсолютно всіх відразу навернути в свою віру, для цього потрібний час і відсутність опозиції в ідеології, тобто таких людей, які зможуть відкривати людям очі на абсурдність теорії та злочинної практики влади. Саме таких людей спочатку більшовики намагалися перевиховувати у таборах, а потім почали масово розстрілювати. Першим із сталінських таборів був створений Соловецький концентраційний табір, який пізніше був реформований у систему таборів під назвою Соловецький лагерь особого назначення «Слон». З цим табором пов'язані долі сотень українців, які страждали в жахливих умовах в більшості випадків тільки через те, що були патріотами своєї держави. Людей, яких заарештовували і засилали у Слон, у більшості випадків звинувачували у контрреволюційній діяльності, терорі, шпигунстві, диверсіях, підготовці збройного повстання за сфабрикованими справами. Термін ув'язнення найчастіше коливався від 5 до 10 років. Однак система так званого перевиховання діяла у протилежному напрямі, а тому в усіх в'язнях вбачала загрозу і вирішила позбавитися частини з них. В серпні 37-го Політбюро ухвалило рішення про антирадянські елементи, згідно з яким почалась масова чистка таборів і населення по всій території Радянського Союзу. Нових формулювань не вигадували. Згодилися уже добре випробувані. Система запрацювала на повну силу. Чистка мала тривати 4 місяці, існував навіть певний ліміт репресованих. Але за постійними проханнями виконавців вироків ліміт постійно збільшували. Тож операція «Чистка» офіційно продовжилась до квітня 38-го року. Цей період називають піком великого терору. Селян заморили голодом, інтелігенцію розстріляли. Не оминула ця акція і Соловецьких островів. Слідства і суду фактично ніхто не проводив, лише збирали факти для особових справ, при цьому обвинувачуваним вирок не повідомляли.
Виконавчим для цих людей став Михайло Матвєєв, який очолив бригаду, яка за 5 ночей виконала рішення особливої трійки управління НКВС. За цим рішенням розстріл чекав на 1116 ув'язнених. Далі ув'язнених погрузили на 3 катери і переправили на материк, де потім залізницею перевезли до Медвежегорська. А далі вже розстріли проводили поетапно, по 200 душ кожного дня. Місце розстрілу вибрали за 16 кілометрів від міста, лісове урочище Сандармох. Там було зимно, темно і безлюдно. Його назвали «обичним містом розстріла». Перед виконанням вироку людей проводили через 3 кімнати. В першій їх роздягали, в другій зв'язували, в третій оглушали ударом колотушки. Потім їх вантажили на машини, прикривали брезентом і везли до урочища. А якщо хтось приходив до тями, знову били. Там всіх скидали до завчасно виритих ям, кожному в голову стріляв особисто Матвєєв.